двадцять шосте червня – день народження зубної щітки. Вперше масовий випуск зубних щіток організував англієць Вільям Едіс двадцять шостого червня тисяча сімсот вісімдесятого року, тому ця дата тепер знаменує день народження зубної щітки. Але цей нескладний засіб гігієни був винайдений набагато раніше. Перші згадки про зубну щітку було знайдено в історії країн Стародавнього Сходу. Тоді щітки мали вигляд палички, виготовленої з дерев, які містять ефірну олію. З одного боку загострені, а з іншого розмочені. Через деякий час китайці додумалися прикріпити до бамбукової палички щетину сибірської свині. У Європі зубна щітка стала популярною всередині сімнадцятого століття. У тисяча вісімсот сороковому році Франція та Німеччина почали випускати засоби для чищення зубів, форма яких була більш схожа на сучасну. Цікаві факти про зубну щітку. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік запам'ятався появою у Швейцарії першої електричної зубної щітки. У Німеччині споруджено пам'ятник засобу гігієни, висота якого сягає шість метрів. Результати голосування американців щодо винаходів, без яких не змогли б вони прожити, довели, що пристрій для чищення зубів посів почесне перше місце. А чи вважаєте ви зубну щітку одним з найкорисніших винаходів?